Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо грати в фабрику Тайкон. Подивіться, це міні-мапа, я так зрозумів того, що нам треба буде зробити. І нас уже запрошують на нашу фабрику. Ми приєднуємося, а перед тим, як ми продовжимо, обов'язково поставте свою королівську вподобайку і підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Нам зразу кажуть, відкрий інвентар, чи що це? Скриня. А, просто відкрив скриню, отримав якісь штуки, я так зрозумів, це дробилки алмазів і... Ага, алмази. Я їх можу взяти, а як їх взяти? А, я їх можу так перенести. Ой, блін, важке, важке управління, важке керування. Треба тут щось поставити. Ага, я відкрив цілий купол. Я відкрив цілий купол, нормально. І давайте зараз вона нам покаже, як нам треба його сюди перенести. Я ж правильно все роблю? Та, здається, так, сюди кидаю злитки і сюди кидаю злитки. Все, хорош, злитки переніс. І в нас ще щось тут відкрилося. Чи це просто такий купол, він поки що нічого не відкривається. Окей, поки що, здається, нічого не відкривається. І нам дали пікап. Нам дали тачку. Подивимось, що це за приколи. Ми тут можемо заспавнити, типу, її. Давайте slam, medium. Ось ця. Ми можемо купити її. Ну, ми її купили, spawn. Оу, ми купили тачку і можемо тепер кататися на тачці. Нормально, нормально. Блін, мені подобається цей тайкон. Я можу сюди доїхати за щит? О, я можу, я виїхав. Все нормально. ХПшки в мене не зменшуються, я катаюсь. Тут трамплін, але я не буду нічого трамплінить. І мені треба під'їхати сюди, щоб... Ага, я зрозумів. Мені тут, дивіться, мені тут накидали штук оцих. Я не знаю навіть, як їх підняти, щоб на тачку поставити. О, нормально, я накидав. Я накидав золота, я накидав діамантів, якоїсь ще руди. Поїхали, подивимось, як нам можна далі використати це все. Я так зрозумів, а я не можу зрозуміти тільки, що тут є, типу, бордюр, але ми можемо за нього виїжджати. Тоді, якщо ми можемо за нього виїжджати, то на що він нам здався? Так, ми отримуємо подаруночок за перший день гри і кидаємо золото з діамантами і іншою рудою прямо в цю дробилку. Це, я так зрозумів, ми додатково можемо гроші заробляти, а поки що тут не показується, скільки я заробляю. Як мені вийти? Ага, на пробіл виходимо. У мене є 5000. Я можу відкрити якісь ворота. Це мені в ці ворота забігти треба чи за машиною? Зачекайте, здається, треба за машиною заїхати. Окей, драйв, заїжджаю. Може, не тією стороною заїхав, але поки що не працює. Окей, поки що не працює, значить, не до кінця я все це доробив. Окей, нам треба, значить, ще щось відкрити. За 2000 ми... А, це гараж якийсь. Це взагалі car washing чи що це? Автомийка? За 500 двері зробили. Тепер вони відкриваються. Це гараж якийсь, окей, я зрос. І нам треба забрати гроші. Що зробити, щоб забрати гроші? О, дивіться, до речі, ми можемо сюди клікати, і тут ще додатково буде щось сипатись в дробилку. За 100 баксів ще щось тут. А, доріжку відкрили за 100 баксів, окей. І тепер у мене тільки одне питання, як забрати. Як забрати мій кеш? А ось очки, дивіться, мій кеш 27 тисяч. Я підійшов і забрав його. Я зрозумів. Далі ми тут прокачуємо, я так зрозумів, нашу дробилку ще краще. І тепер, якщо я клікаю, тут прям щось воно перероблюється, очищується, руда стає все кращою. Окей, також давайте, це якийсь бокс, я не знаю для чого. Для інструментів, може, якихось, ну поки що я відкрити його не можу. Давайте тут всі штучки ми повідкриваємо. У нас є вже паркан з'явився, окей, я зрос. І в мене залишилось тільки 1000. І все, більше немає. Треба ще кешу забрати, окей. Я прям покращую цю штуку, щоб вона все ставала краще і кращою. І я думаю, поки тут збирається ця ферма, ми можемо сісти назад у нашу тачку, виїхати звідси і поїхати далі купити Ну як купити, зібрати, що нам нападає там зараз? Погнали. І знову привезти цінних ресурсів. Мені цікаво, скільки я зароблю з цього. Прям реально цікаво, скільки я зароблю з цієї переробки. І ще, напевно, було б прикольно, знаєте що? Було б прикольно, якби була штука якась автоматична. Так, нападає мені зараз щось тут. Ой-ой-ой, бро, діамантик випав. Все, зібрав. Ще два діамантика, окей, погнали. Ой-ой-ой, знову випав. Все, давай, надіюсь. А, ладно, він випадає. На золото викинемо тоді, а діамантик покладемо. Але він щось не хоче класти. О, поклався. Та йо, ладно, поїхали так, ще й без золота залишилось. Не виходить у нас покласти тоді діамантик сюди, але нічого страшного. Я думаю, що ми і так справимось. Ну, просто цікаво, скільки реально ми заробимо. Тут якась нафтова вишка. Мені цікаво, ми просто, напевно, не дійшли ще до нафтової вишки, і ми дойдемо до неї пізніше, але цей режим дійсно прикольний, багато інтерактиву, мені це подобається. Погнали, зараз вигрузимося. Плюс ще діаманти і плюс ще величезний кусок золота просто. Окей, їдемо назад, їдемо назад. У нас там діамант лежить. Я б дуже хотів отримати ще діаманту. Нам би, знаєте, в нас поки що пікап. Зачекайте, я бачу якусь скриньку. У нас поки що пікап, а нам би самоскид чи щось таке, типу. Так, ми щось відкрили. Ага, ми відкрили цю пилораму. Прикиньте, ми відкрили цю пилораму. А толку, що ми відкрили, ми нею користуватись поки що не можемо. Ми, я так можу розуміти, можемо відкрити вишку оцю, але не можемо нею користуватися. Тут є трамплін, цікаво, ми якщо розженемося, ми стрибнемо на цей трамплін і куди попадемо? Жесть. Я тепер не можу встати на машинки. Як мені перевернутися? О, все, перевернувся. Капець, тут якась розробка. Руди всякі, йо-майо, скільки тут всього. Тягач, дивіться, який жорсткий. Ми можемо його якось отримати? Тут є інтерактивна штука, щось можна придумати. А, я поняв, за робукси. <laughs> Зрос, тоді все зрозуміло. Так, до речі, діаманти тут взагалі такі не жорсткі штуки. Ой, я не можу заїхати сюди. Треба це прибрати. Золото це таке небагато коштує. Нам взагалі не потрібно. Ой-ой-ой, це нам потрібно. Оце нам потрібно. І ми його веземо. Воно має дуже високу цінність. Це якийсь, не знаю, смарагд, але не смарагд. Якийсь просто кристал жорсткий. До мене хтось хоче шоп. Зачекайте, зачекайте, не до цього зараз. Мені треба перевести оцей алмаз і подивитися, скільки грошей я можу заробити. Так, кидаємо сюди алмаз, і ми отримуємо. У нас 39 тисяч, і щось небагато ми отримали насправді. Ну ладно. Давайте зберемо ці гроші і будемо покращувати наш пристрій для збагачення золота, чи я не знаю. Окей, я щось нове відкрив, зачекайте. Цікаво подивитися, що нове в мене відкрилося. Так, що тут? Пригласив своїх друзів, коротше. Тут сходи, і куди воно мене веде? Це в мене порт відкриється. Ага, я зрозумів, тут у кожного свій острів. Ого! І в мене тут буде причал жорсткий, дивіться. Жесть. Ну ми причал поки що качати не будемо. Причал це, звісно, круто, ми його качати не будемо по одній простій причині. Нам все-таки треба. Го, там гвинтокрил, ви бачили? Блін, о, дивіться, ось гвинтокрил видно. Це у мене така штука є. Капець. Нам, коротше, треба поки що прокачувати оцю ферму, щоб вона нам приносила тупо максимальний рівень. Як тільки ми будемо вже на максимум отримувати з цієї ферми грошей. Ну, я називаю ферму, насправді це не ферма, насправді це фабрика. Як тільки ми максимальний рівень цієї фабрики будемо отримувати, так зразу ми будемо переходити до наступного чогось. Що це, car washing? Чи це якийсь гараж, чи це чисто... Опа, це мій пістолетик, інструменти. Чи це чисто, знаєте, моя берлога холостяцька, де я <laughs> Тушу зі своїми друзями. Так, ще 4 тисячі зібрали. До мене Кент прийшов. Йоу, бро, що ти, як жити? І мені треба ще щось тут можемо прокачати. Давайте. Гранати у мене з'явились, якийсь вибух. Окей, давайте сідаємо в нашу тачку. До речі, зачекайте. Надо чекнути, скільки коштує грузовик і взагалі які тут тачки є. Бо так ми, типу, возимося, нам треба щось жорстче. Медіум, грузовик. Ми поки що не можемо медіум відкрити грузовик. Ми можемо відкрити ось пікап, коштує 20 тисяч. Але нам не треба поки що. Немає сенсу купляти цю тачку саме, тому що вона по вмісткості буде така сама, як і моя червона. І толку з цього я великого не бачу. Поїхали, заберемо ще. О, тут якась фабрика нова починається. Поїхали, заберемо ще тоді ресурсів наших. І мені цікаво, чи випаде мені кристал це ще раз. Опа, тут золото. Ні, мені золото не треба, бро. Ні, золото прибери. Золото прибери. Мені не треба золото. Золото це взагалі не потрібна штука. Ні, мені воно не треба. Діаманти. Ой, це взагалі один, ну, не багато воно коштує. До речі, в мене тут я можу кейс отримати, що? Давай, відкривайся, кейс. 10 тисяч! Окей, я отримав 10 тисяч доларів. Це прикольно. Але мені воно не треба. Золото знову. Я буду тут стояти до, не знаю, посиніння, поки мені не випаде щось друге, а не золото. Дивіться, скільки я вже золота тут нафармив. Жесть. Мені не треба золото. А мені падає все золото і золото. Жесть. Опа, ще один діамант. Поїхали. Два діаманти — це добре. Звісно, три краще, але ми так довго чекали ці діаманти, що я навіть не знаю. До речі, тут є free spin, day spin. Я ще не крутив його. Давайте покрутимо day spin. І скільки я отримую грошей? Це моя база. Ого, тут уже електричний забор є. Я отримав гроші. Скільки? А, 3 тисячі, окей, зрозумів. 3 тисячі грошей я отримав. Так, давайте на фабрику тоді ось сюди поставимо ще, щоб воно перероблялося. 42 тисячі ми зібрали. І давайте подивимось, що тут ще ми можемо відкрити. Ой, тут якийсь конвейер, але він не працює. Я, звісно, прям його покращив, але він. А, ось почав працювати помаленьку, потихеньку. А гроші де я буду забирати? Так само, за цього ж? Да, напевно, за цього я буду його забирати. Поїдемо ще щось покращимо. Майнер. Ми поставили ще один майнер. Він нам буде руду дропати. Добре, добре. Хай він дропає нам руду, тоді ми беремо ще нашу тачку. І ми мало грошей нафармили, насправді. Нам треба більше фармити. Поїхали ще руди наберемо. І я вже хочу відкрити собі самоскид великий, щоб сюди, ну, сюди максимум в цей пікап три якихось предмета. Поміститься максимум. Ну, а я хочу більше. Я хочу більше трьох предметів, щоб поміщалося, і для цього мені треба тачка з більшим кузовом. І для цього мені треба качатися, прокачувати рівні. Потім я матиму змогу відкривати нові тачки. І після того, як матиму змогу відкривати нові тачки, там, скоріш за все, буде якийсь самоскид, і я його куплю. <gasps> Опа! Це мета, це скарб. Що ви бачите перед... Та йомай, золото, мені не треба. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це просто скарб. Це просто труби, я не знаю, що це, нікель. Це, напевно, злитки нікелю. Окей, я привіз, коротше, ці нікелеві труби сюди. Зараз кидаю, вони переробляються і... Скільки приріст? Що я не бачу приріст? 43 по тисячі воно приростає, чи що? Якось воно так непевно все переростає, насправді. Так, ну я зберу ці гроші. Я можу поставити ще один майнер або покращити оту штуку, але я не буду її покращувати, я краще майнерів наставлю. Чим більше майнерів, тим краще. А, так грошей вистачило, все нормально. Якраз 12 тисяч в мене є, за 12 тисяч покращив цю штуку. Поставилось тут дві Не знаю, збагачувальника, збагачення, і називайте як хочете. Штуки, які збагачують мою руду, і вона стає ціннішою, я так зрозумів. І це ще один додатковий дохід, і мені подобається, що я його зробив собі, налагодив. 9 тисяч зібрали. Апгрейднув ще базу. Я хотів би, щоб у мене тут не X1 був, а X2. Це було б набагато краще. Окей, дивимось. Чи можу я купити ще якусь круту тачку? Ні, не можу. Можу джип купити, але мені не треба джип. Взагалі на цьому рівні я не можу нічого купити. А на медіум рівні, ну тут теж такі ось починаються нормальні тачки десь отсюда, з останнього медіума. Окей. Тоді сідаємо в тачку і поїхали. Поїхали збирати руду. Не забуваємо, що в нас ще порт там відкритий, нам ще його качати. Але поки що я на своїй базі ще не докачав до кінця те, що мені треба. Тому ми приїхали сюди знову збирати руду. Опа. Не попав. Попав. Золото. Ну, золото нам не потрібно. Не треба. Золото. Ні. Це взагалі я не знаю, що це за залізна руда чи мідна руда. Бо таке, як мідь з Майнкрафта, такого кольору, от чесне слово. Так, тут діаманти є. І золото. Золото нам не треба. Ще якась штука. Не треба. Ще один діамант. Хорош. Ні, випала сама з кузова, добре. Опа! Знову труби. Дивіться, я цю штуку можу сам за собою нести. Дивіться, реально, я її схватив, і ми їдемо. Жесть! Оце жесть! Оце є баг. Не баг, а фіча, реально. Я тепер отак можу довозити свої ресурси до бази. Плюс одне місце в кузові, реально. І ми цю штуку можемо кинути куди? Ось сюди. Вона переробиться. Діаманти кинемо. Правда, вони не попадали? О, тепер попадали. І нормально. Оце я за прикол зробив, правда ж? Так, нам треба ще одну фабрику робити. Що це таке? Це офіс якийсь? Drive into door of ore. Заїхати в двері з рудою, каже. Ага. Я поняв. Давайте спробуємо. До речі, в гараж там така ж сама назва. Drive to door of ore. Або з рудою, або без руди. Оце of ore, типа, ну, там просто дві F в кінці ніби виключити, знаєте? Без руди, типу, або, ну, не знаю, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Зараз я в багажник покладу собі руди, і ми заїдемо туди з рудою. І подивимося, що буде. Хоча я не впевнений, що щось Ага, це синього база чи що? Хоча я не впевнений, що щось буде, але ми заїдемо. Так, треба тільки по центру тут ставати, бо якщо не по центру, воно якось в кузов не попадає. Золото нам не треба. Просто дайте мені, я не знаю, діамантів, як мінімум. І я поїду. Пару діамантів і мене тут не буде. До речі, шоп, щось можна в шопі купити. А, ну це донатний шоп якийсь, я зрос. Я тут порозкидав, звісно. Опа, речей. Ну все, поїхали. Я щасливий, мені нікель випав, я щасливий. Головне, що з багажника не випадає. Так що зараз заїдемо. Все, заїхав з рудою, і я не помітив, що трапилось. Чи гроші мені дались, чи ні. У мене зараз 37 тисяч. Опа, я щас сюди заїжджаю, і у мене вже 84 тисячі, окей. Поїхали тоді, дивіться так. Зробимо, у мене зараз 902 бакси. Я зараз беру якусь руду, рандомну абсолютно. О, по мені вже стріляють, хорош. Це ти зря зробив, друже. Це ти зря зробив. Це ти зря.
Це, бро, ти зря зробив, бо я тебе переклікаю просто. Так, ще попав, ще попав, ще попав, ще попав, ще попав. На, сюди, розвалився, розвалився. Нічого було до мене, приїжджай сюди, ти. РМ якийсь. Жесть, це я розвалив. Я небезпечний. Хе-хе. Все, сідаємо в тачку, поїхали. Поїхали. У мене, до речі, я його розвалив, у мене 1400 зразу на балансі стало. Я не знаю, як це працює, але <laughs> це добре, що воно так працює. Так, дивіться, взяли слиток золота, наприклад, 1402 у мене. Зараз заїдемо в дверки і подивимось, скільки буде у мене. Бо я якось не звернув насправді на це уваги, от зараз цікаво перевірити. Та й думаю, ви не звернули на це уваги. Так, я заїжджаю і нічого не змінилось. У мене як було, так і залишилось. Ну, а тут стабільно все, 40 тисяч, сюди на базу. Так, що тут прокачати ще можна? Я щось прокачав, якийсь короб добавив, чи що я добавив? Не зрос. О, у мене там що з'явилось? А, в мене, дивіться, в мене є ці штуки. У мене є пушки, які стріляють по всім. Турельки. І все. 12 тисяч я зберу. А 12 тисяч не досить для того, щоб прокачати. А, тут треба по ребітху. Тут треба ребітхи. І ми можемо зробити? А, я не пройшов весь тайкон, щоб зробити ребітх. Я зрозумів. А де мені подивитися можна, скільки я зробив, ну не знаю, типу, скільки відсотків я вже прокачав. Так, я тут щось прокачав. У мене зброя з'явилась. А, ну не вся, у мене щит з'явився. Я можу щит взяти. Мені треба ще зброї. У мене є рюкзак, і в рюкзаку якась штука. Я не знаю, що це клаксон, типу, чи що. Я зібрав грошей. І давайте тут щось допрокачаю. Окей, ладно. 1, 2, 3. Так, ага, у мене кімната ціла з'явилась, ви дивіться. І я так зрозумів, що це мій гараж. І коли я буду заїжджати в гараж, то в мене просто будуть очищатися всі штуки, я не знаю. Ага, воно не буде прямо очищатись, воно буде забиратися. А, я зрозумів. Воно з машини буде забиратися, вся руда, типу, і ось сюди кудись сипатись. Або я не знаю, як це працює. Повинно, напевно, так працювати. Тут такий маленький був гараж, а тепер величезний просто. І скільки мені треба грошей, щоб далі все тут? Ну, небагато зараз беремо. Щоб далі все мені тут качати, окей. Так, 27 тисяч я ще зібрав. 27 тисяч зібрав, окей. І тепер мені треба що? Мені треба прокачати якийсь конвейер. Бо по конвейеру тут поки що нічого не проїжджає. Ми сюди так хопа, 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 все зробили. Турельки в мене тут є. Ще можу за $500, я не знаю, що це прокачати. Ага, парковочні місця, розмітку я зрос. Щось поставимо на полиці, генератор. Ну, генератор у нас зараз без нього нікуди, насправді так. Ця штука корисна нам тут. І, до речі, прокачки тут не зовсім дорогі, по 300, по 500. І я тут можу прямо збирати також гроші, я правильно розумію? Чи ні? Це money в моєму сейфі, і я відкриваю зараз сейф. Не розумію, що відбувається насправді. Так, відкриваю сейф і... Ні, нічого не вийшло, не знаю, не працює. Всі 4. Я поставив всі 4 собі. Ну окей, хай так працює поки що, я беру просто і поїхали далі. Цікаво, а буде так, що з'являтись нова руда якась, бо ми возимо, типа, нікель, там, золото, діаманти, а буде якась нова руда, прям нова. <laughs> Зразу золото мені сюди впало. Ні, ми його викинемо.
Опа, діамантик, діамантик, це добре. І треба, щоб сюди золото, ні, золото не підходить. Треба, щоб сюди ще щось упало. Ну, окрім золота. Ще один діамантик, наприклад. Було б непогано. Але поки що нічого не падає, крім золота цього. Мені не потрібно золото. Золото дешеве. А оця мідна руда ще дешевше. Опа, діамантик випав тільки. Я тачку поклав, що він там зафіксувався. Нормально, погнали додому. Мені подобається управління, насправді. І машинки так пропрацьовані. Дивіться, підвіска у них є, вони як їдуть, так отак наклоняються на поворотах. Це прикольно, це прикольно. Так, заїжджаємо сюди. І мені цікаво, от я, дивіться, я щас заїду. Прям сюди заїжджаю і щось буде. Ага, поїхало золото. Все. Я заїхав, і таке враження, що нічого не відбулось. Ніби зря заїхав. А може й не зря. Напишіть в коментарях, як це працює взагалі, бо я не знаю. Я олень в цих питаннях. Чи як там кажуть, пень, пентюх, я не знаю, як кажуть. Ну, я чув, можливо, таке і кажуть десь. Так що я хз, насправді зараз мені треба ще тут щось прокачати. Зразу я знаю, тут дропер є ще один. І тепер цю збагачувальну жовте, зелене, красне. Окей. А я можу так бігати? Жесть, тут бордюр є. Я можу по цьому. Ой-ой-ой, попав тільки що, дивіться, мене чуть не переробили, я так заліз сюди. Капець. Так, зібрали ще грошей і треба ще щось прокачати. З цієї сторони. Ого, ой-ой-ой, що ж це таке величезне. Також щось буде, 6 тисяч треба зібрати, у мене 5 тільки. Зараз беру. Цікаво, що ж там буде? Так, 11 тисяч зібрав, 17 на балансі. Зараз прокачаємо, там знову якісь дропери будуть. А, не 6 тисяч, 60 тисяч, 60. Давайте візьмемо тачку тоді, до речі, де вона? Ось точка наша тачка, давайте її візьмемо. Поїдемо, я бачив там кар'єр, мені цікаво, що там на кар'єрі є. І взагалі там щось є на кар'єрі. Тут якийсь дракон валяється. Прям, не знаю, літаки. Ще один трамплін. Чучело гарбузове. А це людинка чи що? Я б хотів з'їздити на кар'єр, але я не розумію, як це відбувається. Та знову, це що за приколи? Це NPC-шка, це NPC-шка, це NPC-шка. Ну я замочив її. Щось вона не сильна, ця NPC-шка. Що, я відкриваю ще одну скриню. Плюс 300 баксів. Хорош. Сідаю в тачку, поїхали. Я хочу на кар'єр заїхати. Ой-ой-ой, я перевернувся. Але нічого страшного, я перевернувся назад. О, там ще скринька є. І ми її можемо відкрити. Бонуси — це завжди приємно. Скільки цього разу з цієї скриньки випаде? І плюс 3 тисячі, окей. Непогано. Сюди заїхати не можна. Сюди заїхати не можна. Тут у нас реклама цього самоскида жорсткого. Блін, мені б його. В принципі, все подивилося, що тут є, і поїхали додому. До речі, unlock. Ага, скриньок нема, щоб відкрити. Зрос. Ніяких причому. Зрос, зрос. Окей. Тоді ми їдемо. Що це, ще одне якесь наповнення? Діаманти, руда. Це не треба, золото. Ну хай буде. Ще одна штука не треба, не треба, не треба. <laughs> Вона так випадає прикольно, правильно. Мені воно не треба. Золото, ну можемо золото ще кусочок взяти, в принципі. Окей, ладно. Візьмемо кусочок золота, ладно. І поїдемо додому. А де будинок? Ага, воно будинок. Там NPC-шки стоять, яких не можна задавити. Це база синього? Жесть. А ми які тоді? Ми червоні? Бо через туман так то не видно. Ну, здається, там ми червоні. До мене тип на ого на джипі приїхав, жесть. Зараз треба руди викинути. Раз, два, три. Ой, а чого вони попадали? Якось неправильно вона працює. Над цим не попрацювали люди. Окей, а тим часом, до речі, у мене 100 тисяч назбиралося. Тут щось можна зразу прокачати. Я навіть не знаю, що я прокачав. Ну, щось прокачав. Гараж, напевно. Або щось в гаражі. Мені цікаво тут, а що буде? 60 тисяч, бам. Ого, які цистерни, оце фабрика.
Далі треба 50 тисяч. А що ці цистерни роблять? Бо поки що вони вроді нічого не роблять. О, їдемо. Їдемо на свою смерть. Бух. Ще збираємо штуки, 50 тисяч є у нас. Ого, яке золото прям вале. О, поїхало золото. Поїхало золото з цих цистерн. Прокачали якесь збагачення чи щось прокачали. І знову нам треба збирати 60 тисяч. А що це таке? Онлайн. Це вишка сотового зв'язку. Ну вона досі онлайн. Я не знаю. Наша там кнопка, якщо ти її нажимаєш, причому ти довго її нажимаєш, і після того, як ти її нажав, нічого не відбувається. Цього я не можу зрозуміти. Що по тачкам? Досі, окрім пікапа, нічого відкрити не можемо цього джипа. Поїхали, зганяємо, подивимося, що у нас взагалі тут із цим, із портом. Я сюди заїду? Ні, я тут не заїду, окей. Пішки треба бігати. Скільки взагалі грошей треба, щоб цей порт прокачувати? Ну, напевно, на початку мало. А, ну, 6 тисяч, окей, ладно, 6 тисяч, 4 тисячі. Тут зробили. Ти порт чали. Ого, тут ще одна фабрика. Виходить. Ще якийсь пірс тут, не знаю, а кораблі будуть до нас приходити? <gasps> Які ворота величезні у нас тут стоять, вау. Я можу човен зробити? Тут у нас човен, окей. А, 35 тисяч він коштує, а в мене нема. 35 же чи не? 35 тисяч, і в мене його нема. Окей, сідаємо в тачку тоді і женемо назад. Гроші збирати, бо у нас нема грошей. 1000 на балансі. Тут у нас нафармилось якраз нормально. Поїхали назад. Поїхали, прокачаємо. Ні, ладно, не будемо їхати назад, прокачаємо тут ще щось. Бо дивіться, он як працює дропер. Вау. Тут ще треба прокачати. Я думаю, це не остання наша прокачка. А ні, остання. А ні, ще не остання. Тут ще за 50 тисяч oil якась жесть. Нам тут чим більше грошей, тим краще. Шкода, що тут нема бонусів, знаєте, щоб воно автоматично збиралось. Ну, щось таке, типу. Ще нам 5 тисяч треба і там щось прокачається. А потім ми поїдемо до гвинтокрила і подивимося, що тут за гвинтокрил там взагалі. Правда, я не знаю, як до нього дістатися. Нам треба буде подивитися, не знаю, по GPS-у. Правда, тут такого нема, так що будемо, напевно, наугад їхати. Прокачали ще якусь штуку. Вау. Далі два. Та коротше, далі там двадцятка треба, далі ще якісь суми величезні треба. У нас немає часу просто так стояти. Бачу, у нас X1 просто. Нам треба вже їхати звідси, працювати, привозити нову руду, що не менш важливо. І, коротше, отак ми і поїдемо. Ми, о, до речі, збираємо ще одну скриньку. Вона тут, я так зрозумів, ресетається, рестартується. Плюс 2000 зібрали, норм. Що це за тип тут ходить? І на що він тут ходить? Поїхали до гвинтокрила. Блін, правда, у нас тачка така повільна, повільна. Це база зеленого, жовтого, я так зрозумів. Гвинтокрил — це чия база? Це якась печера. По-любому це пасхалка якась. Ідемо в печеру, це по-любому пасхалка. А ні, це просто печера. Ладно, я думав, там щось є, а там нічого нема. До речі, нам треба, можемо гарбузів постріляти. Правда, на відстані, коротше, воно дуже погано працює. Ну ось тут жовтий збирається, чи хто тут? Ну хтось збирається, дивіться. Пурпурний. А як до гвинтокрила залетіти? Напевно, до нього і не можна ніяк залетіти. Він на якійсь там верхівці стоїть. Я не знаю. Давайте, не знаю, пішки збігаємо чи що. Напевно, тут пішки можна піднятися. Тут гори такі не дуже круті. О, дивіться, тут скринька ще. Приємно, приємно, приємний бонус, так сказати. Стоїть. Якщо по типу стріляти, то нічого не буде. Це, напевно, типу Розробник цього режиму. Але як залізти сюди, я не знаю. До цього гвинтокрила. Реально. Тому я думаю, ми просто так ресетнемося і зразу опинимося на базі у себе. Хорош, хорош. Переродилися, гроші зібрали, до речі, 134 тисячі у нас. Непогано. Можемо щось уже у себе на базі покращити. Так, за двадцятку щось. А, ще один конвейер. За 80 ще один конвейер я зробив. Хорош, непогано. Капець, конвейер на конвейері тут. Погнали. Тільки мені тепер нова тачка треба. Ну ладно, давайте вже джип купимо. Може, він просто швидшим буде. Що, погнали? Ну да, джип він швидший. Та й в нього і кузов вроді більш. Поїхали на джипі тоді. До речі, ми так можемо задом заїхати. Професіонали вже. Мідь ми досі збирати не будемо, а от золото, я думаю, можна позбирати. Яка різниця? Місця ніби багато. Буде чисто золото у нас. До речі, підвіска ніби просідає, знаєте? Чим більше ресурсів, тим підвіска просідає більше. Погнали. Дивіться, як присіла реально. Задня вісь. Вау, оце режим, оце пропрацювання. Взагалі жесть, мені подобається. Надіюсь, я зараз заїду в свої ворота і воно, не знаю, не дроп. Open the door. Заїжджаю, воно з кузова пропадає, але, ну, надіюсь, їде далі. Надіюсь, мені в плюс їде. Надіюсь, воно не пропадає. Бо поки що, як було 10 тисяч, у мене так і осталось. Надіюсь, там на щотчику більше. На щотчику грошей, розуміється. Мідь якась жесть. Ну добре, мідь берем. Ні, не берем. Та яка мідь, ви що? Я передумав мідь брати. Нам не потрібна мідь. Тільки золото мінімум. Мінімум золото, максимум тан. До мене ті приїхав. Що ти хочеш? Ти хочеш мене в хату? Опа, діамантики впали. Так, мідь викидаємо. Ще діамантики впали. Все, погнали. Багато мересів не лутали. Реально, ну не зря джип, не зря джип. Купили насправді. В багажник набагато більше поміщається речей. Хтось діамант загубив, а я його так візьму, і ми поїхали. І ми поїхали з діамантом, і ми поїхали. У нас 4 діаманта виходить привезено. Зразу їх сюди хопа кинув. Ще одного кинув, ще одного кинув, ще одного кинув, ще. Да, сюди, да. Все, воно, надіюсь, переробиться. Зразу 150 тисяч у нас на балансі. І ми можемо йти далі щось прокачувати. Поїхали. Let's go. Насправді цікавий режим, є чим <gasps> Дивіться, що воно нам робить. Воно нам робить отаку штуку. Оця штука робить мідь. <laughs> А оця вже продвинута штука, вона нам приносить якісь кристали. А далі титан нам воно буде приносити. Прикиньте, цілий титан. Жесть. Так, все, поїхали назад. Хто це у нас приїхав? Джека? Привіт, Жека. Я поїхав, Жека. Так, у мене тут, до речі, скринька оновилася. Я її, звісно ж, заберу. Це приємний бонус. І зразу 50 тисяч на балансі. Хорош. Знову під'їжджаємо руду забирати. Я не знаю навіть цього разу всі діаманти зібрати. Так, мідь нам, я ж кажу, не потрібна. Золото або діаманти і вище, і смарагди, і титан. Оце наше. Оце те, що нам треба. Жека, якщо ти тільки будеш штовхатися, це буде некрасиво з твого. Так, уже щось випадає з кузова. Чого ти випадаєш? Якось по-другому розмістити треба тут все. Мідь викинуть, золото. Мідь не треба. Золото треба. Поїхав. Нормально накидав золото. Мене Джека підрізає. Поїду від нього подалі. Ух, заїхали. То поїхав, проїхався по Жек, замочив його. Все, поїхали далі працювати. Жека до нас сів. І я так зрос. Ну, а ні, він на тачці опинився. І зразу з неї спав. Жесть, Жека, не пощастило тобі. Опа! Зразу дивіться, що вона впало. Смарагд цілий. Золото попадало. Блін, воно так з кузова випадає. Нам треба в кузов все це назад загружати отак. Якось обережненько. Щоб воно не повипадало, щоб воно тут зафіксувалося.
В кузові. Ну все, погнали. В принципі, багато чого зібрали. Ні, реально, я радий, що я джип купив. Радий, бо джип — це крута штука. Правда, ну, блін, ресори так просідають, жесть. Просто наскільки це пропрацьований режим, просто клас. Пішли, зберемо гроші і ще щось прокачаємо. Бо насправді настав час. На часі це все у нас. 200 тисяч, 255 навіть. Жесть. Надіюсь, нам вистачить, щоб прокачати те, що нам дає смарагди. Ван. Все, не вистачило. Треба 150 тисяч, у мене тільки 130. Зрозумів вас. Зараз буде 150, якраз тут назбиралося. Туди-сюди бігати, правда, це не привично, не прикольно, але це дуже крутий режим. Це дійсно дуже крутий режим. Поставили ще штуку, яка збагачує. Окей. Куди бігти далі? Де наступний чекпоінт? Де штука, яка буде титан нам виробляти? Цілий титан. Бо у нас вже є мідь, золото, смарагди. Титана не вистачає. І діамантів ще не вистачає. Діаманти також ж не робляться, правда? А ні, діаманти зверху роблять. Чи то не діаманти? А, то не діамант. <gasps> Літак пролетів. Там ще дирижабль якийсь зверху. Йоу, я й не бачив, що воно там є. Мене прикалує, як я нагинаюсь. Дивіться просто. Жесть. 67 тисяч ще зібрав. Давайте, знаєте що? Ми поїдемо, подивимося туди. На кораблі, на човни. Що вони нам скажуть, покажуть, розкажуть, що ми там ще можемо прокачати. А, точно, 35 тисяч там, здається, човен можна купити. Зараз глянемо. Так, сюди. Човен, 35 тисяч, спавн. Окей, ми на човні заспавнились. І що нам робити? Що на човні роблять обично? Чому ми зелені? Чому ми на зеленому човні? Так треба? Синього база, але я думаю, нічого страшного. Щас приїдемо на базу синього. Що тут лутають? Буде щось падати? Падаєш. Цікаво, скільки коштують ці ресурси. І взагалі, скільки в нас їх тут поміститься. Подивіться, до речі, у нас отой камінь із синіми діамантиками впав. Нормально так. Так, зафіксувався, зафіксувався. Ну все, назбирали, погнали. Правда, у нас тут розворот такий, дивіться, який вау. Жесть. І куди нам треба пливти? Правильно, нам треба пливти ось сюди, типу, оці якісь ворота. Все, все пропало. Все пропало. І з човна. <gasps> Як виліз? Я можу вилізти? Я не можу вилізти. Тут треба. О, нарешті я зліз. Окей. Тоді можу тут ще навіть щось прокачати, якусь пушку, щоб нас не атакували, чи що, я не знаю. 22 косаря у нас на балансі. І що ми тут ще можемо прокачати? Щось дерево, ага, лавочка, жесть. Ще в цій будівлі щось можемо прокачати. Ще один якийсь станок, і все, гроші закінчились. Біжимо назад. Шкода, що тут не можна зібрати гроші саме. Так що біжимо назад збирати гроші. Цікаво вже, скільки у нас, до речі, там назбиралося. І це 235 тисяч. Жесть. І за 200 тисяч я щось прокачав. Як я не зрошу, що я прокачав. Реально, тут щось прокачав за 200 тисяч. Не знаю, що прокачав. А, ось очки тут ще з'явилось. Ця штука, ага, і зверху щось там ще щось з'явилося. Ця штука нам буде титан робити, я так зрозумів. Прикиньте, 10-й ребіт. Тут щось треба зробити, 10 разів прокачати базу, щоб якась ультра сентрі відкрилась. Я зрозумів. Ну, сьогодні ми вже, і дивіться, і на пікапі погасали, і на такому джипі, і на човні навіть ресурси позбирали. Це просто клас. Залишилось, не знаю, що, політати на дирижаблі, покататись на великому самоскиді і політати на гвинтокрилі. Мені треба зібрати 250 тисяч, до речі, для того, щоб почати, не знаю, виробництво. А як їх краще зібрати? Я навіть не знаю. Возити оці штуки, наскільки це вигідно, чи можна вже на човні плавати, і це буде набагато вигідніше. Як ви гадаєте, плавати на човні вигідніше і збирати ресурси, ніж кататися на тачці. Напишіть в коментарях про це. Ми поки що можемо цю штуку <laughs> прокачати, ну і хай. І більше нічого не можемо. Окей, чекаємо. А, ні, он з'явився кружечок, щось він може робити. Ого, тут ще одна фабрика з'явилась. Зразу захист зробила, щоб сюди ніхто не міг зайти. І вже почалось тут виробництво. Вже понеслось. Чим більше виробництва, тим краще. А ми сідаємо тоді в наш човен і погнали. О, до речі, знаєте що? Мені цікаво, чи з'явився у нас новий човен для покупки, наприклад. Да, з'явився. 90 тисяч коштує. Ну у нас нема таких грошей. Якщо біжимо назад. Біжимо назад до нашого човна і погнали. Будемо у синього фармити ресурси, бо у нас щось вони не фармляться. Або я не бачу червоної вишки для нас. Це зразу будемо викидати, вона одна зірочка, тут взагалі безкорисна штука. Ого, що це за кейс жорсткий випав? Дивіться, це оцей найкращий. А за ним ще один випав. Так, <laughs> блін, я не можу підібрати. Під водою не можна підбирати штуки ці. Жесть, жесть. До мене чисто плив, прикиньте. Хочеш від мене? Я гасаю на човні, мені плювати на. Що ти зробив? Жека, що ти зробив? У мене випав камінь через тебе. Капець. Нащо так було робити? Я втратив гроші. Подивимося, що у нас там назбиралося. Чи назбиралося у нас там 250 тисяч? Ну ні, бо я потратив всі свої гроші, на щоб там фабрику ще одну побудувати. Не знаю, скільки мене там зібралося. Зараз поїдемо, глянемо. І тут зібралося 280 тисяч. Все, цього вистачить. Чого вистачить, ідемо на цей кружочок і відкриваємо його. Що за тіп бігає? Не можу я замочити? Чи... А, це мій охоронець, напевно. Окей, і щось я зробив. Щось я та й зробив. Я не знаю, що це таке. Це конвейер? Ні, це не конвейер, це якась штука. Ох, будемо вже з цим розбиратись тоді в наступній серії. Дякую, що додивились до кінця, і побачимося завтра.